Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про благодійний проєкт під назвою «Військові котики та Санта Клаус», ініційований благодійним фондом «Велика сила – це Україна». Проєкт поєднує турботу про військових та святковий настрій. Більш детально про нього нам розповість організатор та засновник благодійного фонду «Велика сила – це Україна» Володимир Зеленюк. Володимир, радий вітати.
Вітаю вас.
Дуже, я думаю, що розлетівся це відео з військовими котиками і Санта Клаусом, мені здається, вже по всій Україні і, можливо, навіть за межі, так, України.
Ну, в Америці теж бачили вже. Так, так, так.
Вже бачили, тому от я точно не помиляюсь, так? Тому одразу хочеться запитати, як виникла ідея цього проєкту і чому саме от символіка військових котиків стала ключовою?
Ну, наших захисників вже ж називають, що вони котики, коти. Ну і Санта-Клаус приїхав з передової е, привітати наших дітей, переселенців, які мешкають в місті Кривому Розі. І Санта-Клаус під охороною військових котиків. Бо олені ж вже немає, олені там всі <laughs> у, у сусідів.
Так, тому саме військові котики.
То у нас військові котики.
А які інші, можливо, паралельно зараз проєкти реалізовує фонд «Велика сила – це Україна»?
Евакуація, допомога військовим. Деокупація Херсонської області, лівобережжя, там, де я мешкаю. Ну, деокупація всієї України.
Так.
Це самий, самий головний проєкт.
Найголовніший проєкт фонду. Але вас це...
Ну і не забуваємо про дітей, тварин. Евакуацію, допомагаємо, вітаємо.
А, так, але от саме е, хочеться більше дізнатись про саме військових котиків та Санта Клауса. Так? А, ти, е, було сказано, що допомогти дітям, які є внутрішньо переміщеними особами.
Так, е, на, наразі
В чому заключається ця допомога?
конкурси, танці, подарунки, солодощі, і дітки рисують е, письма для військових на передову.
Тобто ви влаштовуєте такі заходи, так, святкові для дітей, де вони приймають
І підтримка Збройних сил України.
саме цими дітьми. Скільки заходів вже проведено, отаких от саме для діток?
Вже було два заходи в неділю. Сьогодні був один.
Повинен бути другий, но
На жаль, через ті обставини, так, які, які, які сьогодні відбулися.
сусіди нам помешали, да. Бо був прильот балістики, і ми поїхали на розвал.
А, так, а як реагують діти взагалі?
А завтра ще буде одно.
А,
Дуже-дуже добре.
так.
Радіють, котика обіймають, танцюють, фотографуються. Ну, добре.
А як загалом, ну, яка атмосфера панує от під час цих заходів? Як, як самі котики реагують на діток Санта Клаус?
Дуже весело. Аж душа радує. <laughs> Коли діти улибаються, не забувають про війну, це дуже добре.
Так.
Ну, а про війну ми не можемо забувати, бо вона ще йде.
Але ж, але ж і дітям дарувати ті моменти радості, так, до, ну, в яких вони повинні жити, до яких, в яких вони звикли жити, ми також повинні це робити.
Так.
І ось це, саме цей проєкт є таким наглядним прикладом для цього. А скільки загалом планується таких заходів? Вже було проведено два, завтра буде наступний.
Ще буде один, ну і плануємо так поїхати до Покровська, ну, де зможемо проїхати. В Херсон будемо теж їхати.
Так, а чи на, на...
Ну, Херсон на Херсонщину, тобто по, по, по селам, по селам.
це, я так розумію, такий довготривалий буде проєкт. Чи він буде виключно там до Нового року і
То може до, не знаю, до Рождества, там, до шостого-сьомого січня.
до, до сьомого січня?
Да.
А, що ж, поговоримо саме про фонд.
Ну, опять, як же буде подарунків, бо фінанси не резинові.
А як взагалі відбувається ось цей набір цих подарунків? Це які збори ви відкриваєте?
Відкрили збор, друзі допомогли, самі купили. І партнери. Є партнери.
Угу. А з ким із фондів ви співпрацюєте?
А наразі Нова Україна.
Можливо, це якісь державні...
Нова Україна дуже допомагає по діткам. От Нова Україна дають на дітей, які хворіють. Сонячні дітки наші.
Так, а от саме в цей проєкт, з ким ви в співпраці?
Нова Україна, друзі мого фонду, мої побратими, колеги з ГО Українське братство, ми разом з ними все робимо. І то їхні партнери Нова Україна.
Угу. Тобто в цій, в цій колаборації відбувається, тобто йде реалізація цього проєкту.
Это три... Так. Да.
Так, ну що ж, поговоримо загалом про фонд «Велика сила – це Україна».
Ну і партнери, які допомагають, так, кафе Смокер Стріт в місті Кривому Розі, де ми проводимо для дітей свят, святвечір, можна так сказати. Ну, шоу, шоу, там, вечірка.
Святвечір. Так, а, ну що ж, і, так, і все ж таки перейдемо, так, більше про фонд. А, скільки людей залучено до роботи фонду і хто входить до цієї команди?
А, наразі п'ятдесят чоловік.
Українці.
Українці.
Українці, да.
Дуже
Спортсмени, актери, футболісти, там, ну, всі хороші, ук- добрі українці.
коротко, але влучно. Коротко, але влучно. Українці. А як ви знаходите ресурси для реалізації ось таких от великих е, проєктів?
Партнери, благодійні веч- заходи, аукціони і збір по соціальним сетям.
Тобто соцмережі, різні заходи і от
І друзі футболісти дуже допомагають.
і, і друзі-футболісти. Це дуже чудово. А, чи є якісь постійні волонтери у фонді? Чи ці п'ятдесят людей вони є постійні?
Так. Єсть.
А яку роль вони відіграють в роботі фонду?
Так, так, так. Ну, от один волонтер у меня занимается чисто пятьдесят девятой бригадой. Он все запити им закрывает, сами с ними работает. Э, Другие волонтеры у меня работают на Покровске. Те, в Кривому Розі есть, они занимаются реабілітацією військових э, в фітнес-залі, щоб можна було силу <laughs> заработать. І в Херсоні. В Херсоні є такий дуже известный волонтер в соціальних сетях, як Андрій Боксер.
Так, знаю.
Він дуже займається в Херсоні діт- дітками пожилими, військовим допомагає. Наразі він зараз робить дуже велику працю. Евакуація з красної зони, не сірої, а з червоної зони.
Так. А я так розумію, що допомога фонду, вона дуже обширна. Тут є і евакуація людей з прифронтових е, зон, так, є допомога військовим, є допомога реабілітація військовим, є допомога дітям, дітям внутрішньо переміщеним особам, і сонячних дітей та, також сьогодні прозвучало.
Все робимо. Дітям. Так, так, так. І тваринки.
І, і, і тваринки.
І тваринки.
Так, а які нові напрями чи ініціативи планується запустити в найближчому майбутньому? Що ще такого, якихось проєктів не вистачає, на, на вашу думку, фонду?
Я... Не вистачає фінансів. Чим більше буде фінансування, тим більше краще можемо допомагати і більше закривати запитів. Все стикається в фінансування.
Але якщо говорити все ж таки про проєкти, чи будете ще щось в найближчому майбутньому?
Звісно, так, так, так.
Можливо, вже є в планах, ми можемо про щось...
Ну, в планах це є, але я не люблю говорити, то буде. Треба закінчити війну. Треба деокупувати нашу територію. Є в планах школи, дома, садики, стадіони футбольні. Заново це восстанавливаться, но це тільки плани.
Тобто, ну, але на майбутнє все ж таки плани у фонду є, і це, це вже дуже добре.
Ну, конечно, так, так, так.
А як кожен...
Розмінування ще треба. Ну. <laughs> п'ятдесят років треба, щоб Херсонську область розмінувати. Тобто будемо всім займатися.
А, так, і хочеться запитати, як кожен от з глядачів може долучитися до вашої роботи чи підтримати фонд?
Можуть мені написати на мій телефон, який зазначений на сайті або в соціальних сетях. Написати на електронну адресу, написати, що вони можуть допомогти, чим.
Все тільки плюс.
А, тобто приймається будь-яка допомога, і а, чи можуть,
Да. Ми знайдемо, що куди відправити. Або дітям, або на З С У, або на нуль.
а, чи можуть люди долучитися до роботи у фонді, якщо є, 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 є бажання?
Може, так, може. Звісно.
А, окрім цього, я знаю, що ви ще ще виїжджаєте на місця прильотів у Кривому Розі і надаєте там допомогу.
Так. Так, так.
А скільки людей тут в команді, які от постійно виїжджають?
Ну, в Кривому Розі з моєго фонду чоловік п'ять і мої друзі, побратими, це Українське братство, вони, їх дуже багато.
Так. А, ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, Володимире, як люди можуть долучитися і чи потрібно долучитися до проєкту «Військові котики та Санта Клаус», чи потрібна там якась допомога?
На військових котиків наразі ні. Ну, може, по-, з подарунками. От е, треба зараз е, солодощі ми закрили запити всім діткам. Е, хотіли би поїхати на Херсонщину, на Донеччину і ті села, котрі ще під нашим контролем, там теж є дітки. І хотілося б їм би привезти якісь подарунки. Бо солодощі солодощами, яка ж там іграшка, машинка хлопчику або куколка дівчині, або та же м'яка іграшка котик, я думаю, це буде гарно.
Тобто прийняти участь можна не тільки фінансово, так? Можна привозити, приносити,
Так, можна відправляти подарунки, ми все отримаємо на новій пошті і, і відвеземо. Можуть, можуть дітки рисувати рисунки для наших військових котиків на передову, так, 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 і ми можемо це їм все відправляти.
також надсилати вам, так? Ну що ж, чудово. Ну, я думаю, що сьогодні е, ті глядачі, які дивились наш етер, вони зацікавляться цим проєктом, тому що він е, дійсно розрахований як на підтримку дітей внутрішньо переміщених осіб, а так і на наших військових, тому що ось ця дитяча, а, така дитяча допомога моральна, вона також, я думаю, потрібна тим, хто зараз боронить, боронить нашу країну.
Да, моральна допомога дуже потреба.
Я хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Я щиро дякую за такі проєкти, які дарять свято тим, хто дійсно не повинен жити в такі часи, а хто повинен просто насолоджуватись своїм прекрасним дитинством і навчатись, вивчати щось нове, а не жити під обстрілами і е, всім цим іншим. Тому я щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему проєкту «Військові котики та Санта Клаус», який ініційований благодійним фондом «Велика сила – це Україна». В гостях у нас був Володимир Зеленюк. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.